Штучний інтелект – це одна з найцікавіших і найактуальніших тем сучасності. Він уже впливає на наше життя, а в майбутньому буде відігравати ще більшу роль. Сьогодні розглянемо, що таке ШІ і як він працює, де використовується, які переваги і ризики він несе, а також подивимось у майбутнє. Тож, що таке штучний інтелект? Штучний інтелект, або скорочено ШІ, це система, створена людиною, яка може виконувати завдання, що зазвичай потребують людського розуму, розпізнавати образи, розуміти мову, навчатися, приймати рішення. На відміну від традиційних програм, ШІ може адаптуватися і покращувати свої результати. Історія розвитку ШІ. Поняття штучного інтелекту з'явилося в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Перші комп'ютери виконували прості логічні операції. А вже сьогодні ШІ навчаться самостійно розпізнавати обличчя, керувати автомобілями і навіть писати тексти. Важливими етапами стали створення нейронних мереж, розвиток машинного навчання і глибинного навчання. Як же працює штучний інтелект? В основі ШІ алгоритми машинного навчання. Це означає, що машина отримає велику кількість даних і навчається знаходити закономірності. Наприклад, якщо показати тисячі фотографій котів, ШІ навчиться їх розпізнавати навіть на нових зображеннях. Де ми зустрічаємо ШІ в житті? Голосові помічники Siri, Google Assistant, Alexa допомагають шукати інформацію, керувати пристроями. Рекомендації YouTube, Netflix, Spotify пропонують відео і музику на основі наших вподобань. Автопілоти, Tesla та інші виробники розвивають автомобілі, які можуть їхати без водія. Медицина. ШІ допомагає лікарям ставити діагнози і підбирати лікування. Фінанси. Автоматичні системи виявляють шахрайство і допомагають інвестувати. Розпізнавання обличчя. Використовується у смартфонах, системах безпеки, навіть у магазинах для персоналізації сервісу. Переваги штучного інтелекту. Автоматизація рутинних завдань, що звільняє час для творчості. Підвищення точності в медицині і науці. Можливість аналізувати величезні обсяги даних швидко і ефективно. Поліпшення якості життя, наприклад, у розумних будинках. Які ж ризики і виклики він несе? Втрата робочих місць через автоматизацію. Етичні питання. Як гарантувати, що ШІ приймає справедливі рішення? Проблеми з приватністю і безпекою даних. Ризик створення систем, які вийдуть з-під контролю. Цікаві факти про ШІ.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році комп'ютер Deep Blue вперше переміг чемпіона світу з шахів Гаррі Каспарова. Сучасні ШІ можуть писати музику, картини і навіть вірші. Facebook і Google втрачають мільярди доларів на розробку власних ШІ. Майбутнє штучного інтелекту. ШІ буде все більш інтегрований у наше життя, розумні міста, автономні транспортні системи, персоналізована медицина. Але важливо розробляти правила і закони, які регулюватимуть його використання, щоб не завдати шкоди людству. Штучний інтелект – це неймовірно потужний інструмент, який вже змінює світ і змінить його ще більше. Важливо розуміти його можливості і виклики, щоб використовувати його з розумом і на благо всіх. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим відео з друзями. І не забувайте залишати коментар з вашими думками про ШІ.